Доброго дня, дорогі підписники та глядачі нашого каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні поїхали собі купувати лаванду. Я мріяла ще весною. Подивіться, яка краса. Навіть троянди квітнуть. Це селоІванівка, яке пережило окупацію рашиків. Та ця вся краса вижила. Боже, навіть павлонія росте. Ось які шикарні тут кущики лаванди. Аромати вже щас. Такі, що...
Якби ви бачили, як тут як пчоли були, то це все тут. І метелики, і пчоли, і, і, і джмелі. Тут же ж ось у сусіда пасіка, вони все сюди.
О, правильно, і мої будуть всі радісні. От, так що кому треба lavanda, павловнія, це, мабуть, і я зараз собі куплю. Павловнія,
Більше,
зимостійка, хризантеми, подивіться, який вибір класний.
вони більше хвойні.
І хвойні, я вже показувала. Зараз іще раз підійду, покажу вам, які гарні кущі. Бачите, різних сортів. І ціни достойні. Ось такі гарні різні кущики. Маленькі я вам вже показувала на початку нашого відео. Контакти я залишу в описі під відео, то хто хоче, приїздіть і озеленюйте свої прекрасні садиби. Приїхали додому і зараз підготуємо нашу площадочку для посадки прекрасного провансу. Тут у нас є, хто пам'ятає, давно у нас на каналі був соняшник. Соняшник трошки дав меду нашим бджілкам, ми його спеціально сіяли для них. Зараз уже наші горобці попід'їдали увесь соняшник, тому можемо вже садити щось новеньке. Прибираємо зілля з городу.
Поприбирали. І зараз чоловік дисками пройде і почнемо розмітку. Традиційно вирізали нашу клійонку. Розказую для тих, хто перший раз у нас на каналі. Це клійонка з-під збереження кукурудзи, зерна. Це такі спеціальні були рукава, яких на один рік зберігають кукурудзу. Такі рукава можна придбати на Мліборі. Вона слугуватиме вам, вам дуже багато років. Що, важкенька? <laughs> Це не звичайна клійоночка. Це дуже важка і прочна. Бачите, он стоїть стог накритий. Підвезли машинкою нашу лаванду. Ось, бачите, вийшло в нас три коробочки лаванди. Дітей трошки долучили до роботи, щоб прикопували нам клійоночку. От зараз будемо лаванду стригти і робити розмітку. Боже, яка вона ароматна. Просто кайф. <laughs> Зробили розмітку мотузочками, щоб всі рядочки були рівненькі. Я роблю надрізи в клійоночці нашій, чоловік саджає. Буду скоро йому допомагати. Ну що, в процесі посадки, друзі, це двохрічні кущі. Ми брали лаванди. Вияснилось, що, дивіться, ближче покажу. Деякі, тут два сорти у нас лаванди. Одна ось така, бачите, густий такий корінець, а інша ось такий, наче на паличці.
Е, чоловік їх назвав оце клубнична, а це, як ти їх назвав?
Дерев'яна.
Дерев'яна. А, значить, дивіться, та, що клубнична, така штука, вона бере і ділиться. Дивіться, зараз при вас поділю. Деяку просто ми е, сікатором розрізали, а деяка сама просто розпадається на два кущики. Дивіться. Оп. Два кущики, бачите, вийшло. Е, деякі так поділилися і на три. І вийшло, що ми і із ста кущів купили більше. Тому так, ділимо їх відразу, щоб потім не виникала така ситуація при вирощуванні. Тому що деякі кущі ось посадили, бачите? Ось. І скоріш за все, він би також поділився. Просто відразу не звернули на це увагу. Отак. Продовжуємо садити. Ще в нас вийшло отак от банановий такий ящик, наобрізали а, самих квіточок з лаванди, насушимо і будемо бджілкам розкладати. Тож рухаємось до своїх цілей. І так, у нас уже захід сонця, ось показую. Ми завершуємо посадку нашої прекрасної лаванди. Діти допомагають поливати, поки ми її присаджували, всю лаванду. Ми розраховували, що десь у нас рядочків шість вийде, але вийшло у нас сім. В зв'язку з тим, що я вже показувала, ми трошки її поділили. Буде у нас свій прованс. Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Всім тепла і миру!